Як успішно здати слухання на екзамені IELTS? Зараз я хотіла б поговорити про стратегії для успішної здачі екзамену IELTS, а саме його компонента слухання. Він триває 30 хвилин і складається із чотирьох частин. Кожна частина має свій тип завдань і тематик. Стратегії для успішної здачі цього компоненту є наступними. В першу чергу, правильно готуйтеся. Перед тестом приділіть увагу підготовці до різних акцентів англійської мови, таких як британський, американський, австралійський і так далі. Ви самі розумієте, скільки країн, які спілкуються англійською мовою, стільки ж є акцентів. Під час тесту слухайте уважно і намагайтеся зрозуміти загальний зміст, навіть якщо деякі слова є вам незрозумілими. Старайтеся читати запитання перед тим, як починається запис, і це допоможе вам зосередитися на ключових моментах. Старайтеся уникати типових помилок. Не намагайтеся писати повні речення під час слухання. Записуйте тільки ключові слова та фрази, які будуть корисними вам, коли ви відповідаєте на питання. Не відволікайтеся на незнайомі слова, слухайте далі, щоб отримати загальний контекст. В описі до цього відео є посилання на всі наші соціальні мережі. Будь ласка, переходьте, діліться, лайкайте, коментуйте. Я буду щиро рада кожному коментарю і кожній вашій реакції. З вами була Уляна Харитон та The UK Education Consultancy Center.